Всім привіт! З вами клуб Хвостики. І ось ця неймовірна собака шукає сім'ю. Її звуть Софа. Софа зовсім юна, їй трішечки більше рочку. Ось така грайлива, весела, обожнює других собак. Одна особливість – не дуже любить кішок. Софу привезли воєнні до нас в Одесу. Вона була ще маленькою, тобто вони врятували двох цуценят, її разом з сестричкою привезли в місто Одеса і залишили в одному з районів. Хотіли, щоб вона жила там з ними, але не склалося. Воєнні, як ми всі розуміємо, міняють локацію, тому Софа залишилась безпритульною. Звичайно, їй допомагають люди. Софу забирали в притулок, її стерилізували, і вона проживає в одному з районів Одеси. За нею доглядають, але вона так любить людей, любить собак, вона дуже контактна. Тому всім, всім, хто за нею доглядає, дуже хочеться знайти для неї сім'ю, звичайно, тому що ось така вона класна, грайлива, дуже добра. Софа такого середнього розміру, приблизно 12 кілограмів. І вона шукає сім'ю. Будь ласка, зверніть увагу, ми розуміємо, що вона вже не цуценятко, але вона зовсім юна. Тому хто мріяв про ось таку веселу, грайливу, дуже добру собачку, подаруйте їй, будь ласка, дім, знайдіть куточок в своїй домівці для цієї класної собачки. Воєнні дали їй шанс, забрали її з зони бойових дій, тому такий шанс не потрібно втрачати і обов'язково хтось має подарувати їй сім'ю. А ну покажи, Софа, покажи, яка в тебе класна моська. Ой, яка ти класна, яка ти класна, цілувака, цілувака. <laughs> Да, да, цілувака.